Доброго дня, <laughs> шановна громада, інтелектуальна еліта. Сьогодні ми з вами дивимося один з моїх найулюбленіших фільмів. Просто, я думаю, багато хто з вас його бачив. Фільм 90-х «Зеркало епохи», який відсилає нас своєю назвою до драйв-ін кінотеатрів під відкритим небом, оці, що типу, з машин дивляться, від світання до смеркання. І так, починаючи говорити про фільм, да, про сценарій, про ідею, все почалося з такої людини, як Роберт Курцман. Він є засновник, ну, співзасновником KNB Group. Це студія, яка займається професійним гримом, ну, для фільмів і спецефектами. Зокрема, це, ну, якби фільми жахів. Могли ви бачити ці роботи в фільмі Треморс <laughs> про підземних черв'яків, які їдять людей. Я цей фільм не бачила. Також ця студія займалась фільмом «Мізері», може, хтось бачив, там, де про письменника, знятий по книзі Кінга. Там ці, коли вона йому ламає ноги, ну, в общем, це робила оця компанія. І Роберт Курцман, він хотів зняти для своєї студії як промо, як, ну, типа, як фільм, але який буде як <laughs> лобірувати його інтереси, покаже, на що здатна його студія. І він написав сценарій, натхнений фільмом «13-й відділок». Відсилка до цього фільму буде на футболці одного з головних героїв. От, і він придумав оцей сценарій. І, ну, як це була скоріше як начерк, оскільки він ну, сценаріями не займався, це не його профіль. Він написав цей начерк, і він шукав людину, яка б зробила з цього начерку повноцінний сценарій. І в 90-му, ну, на початку 90-х його агент знайомить його з тоді, ну, з як невідомим таким персонажем. А він тоді працював, ця людина, в відеопрокаті і шарила в сценаріях. Можливо, ви теж знаєте цього персонажа, цю людину. Звали його Квентін і звуть <laughs> зараз Квентін Тарантіно. Вони зустрічаються і Курцман виплачує Тарантіно 1500 доларів. Це був його перший гонорар за таке прикладення своїх рук до кіно. І Квентін пише, да, розширює, доповнює цей сценарій, дороблює його вже до повноцінної роботи. І йому сподобалось працювати, він сказав, що це дуже, дуже круто. Потім Тарантіно йде з відео цього магазина, знімає свою першу роботу «Шалених псів». І він домовляється з Курцманом, що його студія зробить для його фільму спецефекти, зокрема, оцей знаменита оця сцена з відрізанням вуха, це робила студія KNB. От. Сценарій в цей момент як блукає студіями, ніхто не хоче його брати через те, що фільм розділений, ну, якби сценарій розділений на дві частини, і це два різних фільми. Він зацікавив цей сценарій Тоні Скотта, але він віддав перевагу іншому сценарію Тарантіно і знімає «Справжнє кохання». В 94-му році виходить «Кримінальне чтиво», і Квентін Тарантіно – це вже не no name, а зірка Голлівуду. І в 95-му році знову ж таки вже Мірамакс, да, вже вони готові студії знімати все, ну, все, що він там не написав. І вони знову ж таки звертають увагу на оцей сценарій. Але Квентін відмовляється від режисури. Він каже, що він писав цю роботу для іншого режисера, і також одна з головних ролей, він писав її під себе. І він хотів зосередитися на акторстві. І він пропонує на роль, не на роль режисера, на як режисерське крісло пропонує своєму другу Роберту Родрігесу. Вони познайомилися з Квентіном в 93-му році на презентації в Торонто на кінофестивалі. Квентін презентував свій перший фільм «Шалені пси», а Родрігес «Ель Маріачі». Вони здружилися, да, знайшли спільну мову, оскільки в них ну, спільна ця художня мова.
Квентін тоді вони заговорили за те, що в нього є сценарій про мексиканських бандитів, ну, де і події відбуваються в Мексиці, на що Родрігес це йому сподобалося, оскільки він сказав, що в Мексиці проще знімати через відсутність бюрократії. От, і, значить, режисером «Від світання до смеркання» стає Родрігес. Але все ж таки, все одно Тарантіно, він давав Родрігесу свої коментарі, постійно його поправляв, і ну, Родрігесу було через це важко працювати. І, ну, оскільки він постійно вставляв оці свої коментарі, а не рахуватися з ним, ну, якби, самі розумієте, не получалось. От, і, значить, Курцману відплачують відступні, і він залишається, його студія головними по гриму. І в 95-му році починається зйомка виробництва. Тут є дві групи головних героїв. Центральні персонажі – це брати Гекко. Я вже казала, що Тарантіно, да, писав цю роль під себе. А от з роллю другого брата Сета було все не так просто. Розглядали дуже багато акторів. Там був і Траволта, і Де Ніро, Стів Бушемі, Бандерас. Там їх дуже багато було, але багато хто відмовлявся через дуже кровожерливий сценарій і зайнятість в інших проєктах. Як взагалі потрапив на цю роль Джордж Клуні? Є такий серіал, ну, в 90-х був дуже популярний серіал «Швидка допомога». І Джордж Клуні там був один з головних персонажів, такий лапочка, душечка, доктор, рятував людей, і він був зіркою у цього ТВ-шоу. І Тарантіно писав одну з серій для цього серіалу, і вони там якби познайомилися. І він так жартував, що, типу, Джордж Клуні, він в серіалі рятував людей, а в фільмі він буде їх, типу, відправляти в лікарню. Джорджу Клуні ця, якби, роль, як він готовий її був взяти, оскільки він дуже довго знімався в серіалі, і йому хотілося якогось кар'єрного розвитку. Він казав, що я забула, <laughs> що в серіалі там дуже багато серій, їх потрібно знімати швидко, багато тексту потрібно заучувати, а в фільмі, тим паче такому, да, ну, вільному, він більш розкріпощено себе почував, було багато імпровізацій, зокрема буде сцена, В барі бійка, де він скаже, що ні, дякую, я вже був одружений. Цієї сцени її не було в сценарії, ну, її не мали включати в фільм, але через те, що її включили в трейлер, вже її не могли не вставити в фільм. От, і йому теж було важко працювати з Квентіном Тарантіно, оскільки він його постійно смішив, додавав якісь йому ідеї, і це йому ну, <laughs> і заважало водночас, і в той час вони, в принципі, спрацювались добре. Також оця знамените татуювання, Джордж Клуні сам його придумав, ну, не сам його придумав, ну, сам його вніс до свого героя. Це татуювання натхненно одним з улюблених фільмів Джорджа. От, також далі друга лінія, ну, як друга як купка героїв, це сім'я Фуллерів. Сім'я Фуллерів. Почну з Кейт Льюіс. Кейт Льюіс на там, 95 ці роки вона була дуже востребованою акторкою, і ніхто не очікував, що вона погодиться на роль в такому фільмі. Вона вже знімалась, да, в «Природжених вбивцях», але вона погодилась на цю роль, і вже під неї переписували сценарій. І да, вона навіть сама запропонувала свою кандидатуру, бо їй було дуже цікаво це все. Далі, як його звати? Харві Кейтель. Я, коли дивилась фільм, я ж, ну, передивляюсь їх, знаю вже на пам'ять, напевно, але я, коли тільки доготувалась до презентації, я зрозуміла, що в «Кримінальному чтиві» цей, типа, рішала, і містер Білий, це грає один і той самий актор. Ну, тут він такий прям дедушка, священник, ну такий прям, ну, просто пушистий дядечка, і оці дві, ну, просто для мене це було дійсно, ну, коротше, непривично. І Харві Кейтель є кумиром Джорджа Клуні, тож для, так, да, таке співпадіння, не знаю, як воно, така ситуація, да, що дійсно було честю працювати для Джорджа Клуні. І знаменита сцена з «Кримінального чтива», я не пам'ятаю, як вона точно називається. Пум-пум-пум. Щось там і Єзекіля, коли каже Самуїль Джексон оцю свою біблейську річ, це вирізано з... Ну, це, коротше, цей момент мав цю репліку мав казати герой Харві Кейтеля, оскільки він за фільмом є священник в відставці. От. Ага, значить, да. Идем дальше. І не вже, да, розповідаючи про цей фільм, ну, не сказати про Сальму Хаєк неможливо. В неї не велика роль, але вона настільки канонічна, настільки, я не знаю, культова. Сальма Хаєк до цього вона була просто як знаменита в Мексиці. Вона знімалась в «Мильній опері», це серіал, він так і називався, «Мильна опера». Вона була знаменита в Мексиці, а в, ну, Голлівуді її ще ніхто не знав. Вона знімалась в фільмі Родрігеса «Відчайдушний» з Антоніо Бандерасом. І, в принципі, ці два фільми, вони як, ну, з однієї, типу, вселенної, бо, ну, дуже багато є як перетинань. Зокрема, гурт Тіто і Тарантула, да, навіть там з одного альбому пісні After Dark, пісня, під яку, да, відбувається цей танець. Сейчас, я чуть-чуть волнуюсь, вас так много, я, короче, не ждала. <laughs> Да, блин. Спасибо. От, Сальма Хаєк, там теж дуже багато, да, різних таких моментів, всяких чуток. Родрігес, да, коли вона читала этот самий сценарій, там в неї сцена, де вона танцює з пітоном, з живою змією, а в Сальми в неї ця, типа, фобія змій. І вона там ходила до... А, як її вмовили. Родрігес придумав, типа, ну, короче, взяв на понт, що, ну, типа, Сальма Хаєк не хочеш, а от Мадонна, да, не против сняться, значить, зі змією. І Сальма Хаєк пішла до психолога, ходила 2 місяці і все-таки станцювала свій знаменитий танець. І музика, яка буде грати, це вона гралась вживу оцим гуртом, він повністю в повному составі знімається. І, да, створюється цей неповторний антураж, бо якщо б накладався звук, то, ну, було б не те. Дальше, про кого б я хочу <laughs> розповісти, напевно, про Тома Савіні. Том Савіні теж є культовим, реально, дуже значною фігурою в гримі, в цих всіх, коротше, штуках. Він працював над усіми всіми знаменитими жахастиками 80-х, 70-х. І він в цьому фільмі теж, да, буде консультувати, допомагати зйомочна, той самий, Коротше, буде допомагати у цих всіх ліпити. Я не хочу спойлерити, бо я все-таки надіюсь на те, що хтось не бачив цей фільм, бо мені мама все проспойлерила, абсолютно все. Я не <laughs> хочу, щоб у вас було те саме. Оцей пістолет, теж він є і в «Відчайдушному», ця, значить, приспособа. В фільмі її, по-моєму, застосують. Це герой Тома Савіні «Секс-машина». Дуже такий колоритний персонаж, і взагалі Том Савіні присилав свої, типу, проби на іншу роль, але настільки йому сподобалось персонаж секс-машини, і ім'я круте, і, в принципі, персонаж такий гарячий мужчина. <laughs> І він записав проби і на секс-машину, і його, типу, взяли замість, коротше, поміняли їх там місцями. Далі Мачете. Мачете, він грає таких уголовників. Ну, в принципі, людина, яка відсиділа 11 років в тюрмі, їй особо генсту грати не приходиться. І під час зйомок цього фільму виявилось, що режисер, да, оцей Родрігес і Мачете, вони є троюрідними братами. Значить, і такий ще один у нас є персонаж, це, як його звати? Я чуть-чуть забуваю, хоча дуже красиві мексиканські імена. Секундочку, секундочку. Сейчас. Чичі Марін. Чичі Марін. Він в цьому фільмі зіграє три ролі. Чому так? Взагалі його брали на фінальну роль, але були такі, типа, короткі епізоди, під яких не було взято актора. І типа, взяли його. Дуже прикольно виходить, дуже так, ну, не знаю, я не одразу помітила це, але досить цікаво. І теж Чичі Марін, він з'являється, так як і той самий Дені Трехо, теж вони були в фільмі «Відчайдушний», він грав володаря бару. Чи, ну, не володаря, а хазяїна бару. Ну, це я не вирізала слайд. <laughs> Короче, і спецефекти. Я, короче, не знаю, типу, як розказувати про спецефекти. Там дуже багато всього цікавого, але, ну, типа, не проспойлерить невозможно, поэтому буду так дуже обтікаємо, ви там вже самі, типа, пазли доскладаєте. Зараз, да, ми вже звикли з вами до комп'ютерної графіки, до Всяких там кіно, Аватар, Марвел, да, де все вже, в принципі, кіно знімається в комп'ютері. А тут оця ручна графіка, вона дуже виглядає, може, зараз кумедно, але ну, я вважаю, в цьому, да, навіть зараз є певний стиль, і кожен оцей антигерой, він зроблений вручну. Оці всі латексні, латекс, <laughs> слово таке, <laughs> вони все зроблені вручну. Тобто під кожного антигероя ліпилося це все вручну. Жара, Мексика, це все пливе, тече, але вийшло, ну, реально дуже класно. Далі, значить, там буде, коли, типа, ну, там, я просто не знаю, як це все, у ці всі, типа, діла там проходять, цензури, хто це все читає. Кров була замінена на, типа, різні кольори, жовтий, чорний, там, зелений, щоб фільм не потрапив під цензуру, щоб він вийшов в прокат. От, такий дуже забавний факт. Да, <laughs> потом, значить, там, типа, буде момент, когда много, много. Насправді там було всього лиш 6 людей, просто їх потім розмножили на, ну, типу, в комп'ютері, короче, розмножили. Я не понимаю, звучить непонятно, но потом там буде, типу, кадр, видно, що їх много, і ви такі: "А, от Саша казала, що я пам'ятаю, що їх розмножили". От, ну і, звісно, після цей фільм, може, він не зібрав в прокаті там якихось космічних сум, але він став культовим. Він для Джорджа Клуні це став такий, ну, як, типа, щасливий квиток у велике кіно. Його потім взяли в Бетмені, в Бетмен, коротше, провалився, але все одно він до серіалів, ТВ-шоу він більш не повертався. Тарантіно за свою роль отримав цю саму золоту малину за, типу, те, що він переграє, і що, типу, він, коротше, актер з нього нікудишній. На що він сказав, що наступного <laughs> разу він буде грати з закритим ротом, щоб, типу, критики від нього відчепилися. Хоча, не знаю, є така, типу, штука, що ну, актор не може зіграти ту роль, яка, типу, не живе в ньому. По-моєму, <laughs> це в Тарантіно маньячела, ну, прям, ну, є же. І оці всі фетиші прям розквітають <laughs> буйним цветом. І, може, десь в паралельній вселенной ми дивимося фільми з Тарантіно, якоїсь сводки там маньяків 90-х, щось типу такого. От, значить, для Сальми Хайек це теж був досить крутий experience, оскільки це відкрило їй двері в Голлівуд. Вона потім зіграє Фріду, там буде номінація в неї на Оскар, оскільки, да, це дало їй шанс, да, пробити оцю скляну стелю. Ну і, звісно, Курцман, да, добився того, що він хотів. Він зняв, це і получився такий, да, проморолик його кампанії. Він став, його ця, значить, команда, контора, супер віп класом в плані цих всіх, короче, спецефектів. Він потім буде працювати над «Ходячими мертвецами». От. Ну і до цього в нього будуть теж такі досить серйозні роботи. От. Ну а этот самий Родрігес, да, він покаже те, що він може працювати з великими бюджетами, оскільки до цього ну, був оцей, як його, «Відчайдушний». До цього були, ну, такі досить низькобюджетні фільми. Він показав себе як класний режисер. Він потім буде знімати «Діти шпигунів», між <laughs> прочим, хто дивився. Мені що-то не зайшло. Вот. Да, ну, в принципі, от така от історія. Фільм, не знаю, для мене це фільм такий. Я дивилась цю картину, коли була вдома. Ми з мамою, типу, нарізали оці салати, олів'є. І мама така: "Ти бачила фільм там, де спойлери?" І така, типу, ні, ну давай дивитися. От, і для мене це такий теплий спогад про дім. Така, для мене це новорічна комедія. От, і <laughs> да, <laughs> тому я запрошую вас в ці холода, в цей гололёд ужасный, в теплу, жарку Мексику, в яку я, возможно, когда-то перееду. От, все, приємного вам перегляду.